Зазирнемо у мисник. Це дерев'яна полиця, де зберігали посуд. Давайте поглянемо, що там стоїть. Миска чи не найстаріший посуд, з давніх давен використовувалися для їжі. Вони були різноманітної форми та розмірів. Горщик у ньому варили супи, борщ. Кашу запікали овочі, кухлик це українська традиційна чашка. Макітра використовувалась для перетирання і подрібнення харчових продуктів. Куманець сюди наливали різноманітні напої. Ось такий посуд зберігався у миснику. Пропоную вам сьогодні зліпити глечик. Тож запрошую вас до нашої творчої майстерні. Візьмемо коричневий пластилін, відріжемо маленький шматочок, а з великого скочаємо валік. Зробимо його пласків з двох сторін. Тепер з однієї сторони. Будемо втискати пальчиками, або можна взяти олівець і за допомогою олівця, притискаючи, розкочувати далі, щоб утворився отвір. Тепер притискаємо пальчиками один край, робимо носик. Зробимо ручку для глечика. Прикрасимо глечик квіточкою. Відрізаємо шматочок пластиліна, скочуємо маленькі кульки і притискаємо до глечика. З таких личок мене більше. Зробіть і ви.